Колись в далекому лісі жила маленька родина. Мама і тато кролики мали сина, якого назвали Стів. Він був дуже цікавим та добрим малятком. Щодня він виходив у світ і робив неймовірні відкриття. Одного разу Стів вирішив піти на пригоди далеко вглиб лісу. Йому було цікаво, що він зможе знайти. Він вийшов із свого дому та пішов вглиб лісу. Він натрапив на смішну жабку біля річки. Жабка розповіла кролику про чарівний ліс, де ростуть найсмачніші гриби. Стів подякував жабці і вирушив на пошук грибів. Після довгого пошуку кролик знайшов чарівний ліс, він зібрав повний кошик найсмачніших грибів і вирішив поділитись ним зі своєю родиною. Вдень на кролика чекало ще багато цікавих пригод. Він знайшов горішки, а потім врятував маленького їжачка від загрозливого лиса. Коли настав вечір, кролик повернувся додому. Він розповів своїй родині всі історії, які йому довелося пережити, і поділився з ними грибами та горішками. Так Стів довів, що всі можуть досягти великих успіхів, якщо вони мають віру та відвагу вирушати у пригоди.